Доброго дня, мене звати Едуард, і я фахівець питань хімічної залежності. 2017 року я допомагаю залежним людям та їх родинам. Сьогодні я вам допоможу розібратися, щоб ви зрозуміли, які ознаки того, що ваша дитина вживає наркотики, як це зрозуміти. Я знаю випадки, коли дитина тривалий час курила марихуану, а батьки довго не могли зрозуміти, що з дитиною відбувається. А коли дізналися, думали, що все минеться саме по собі. Але хочу вас розчарувати, саме по собі не минеться, не вирішиться, психологічна залежність сильно формується у психіці ще неповнолітньої людини, і самостійно підліток просто вирішити це питання не в змозі. Тож, щоб вчасно відреагувати, потрібно знати, які ознаки того, що ваша дитина почала вживати наркотики. Як це зрозуміти? Поїхали. Зміна в поведінці. Однозначно, при вживанні змінюється поведінка підлітка, і він стає агресивнішим, і часто батьки кажуть, що ніби підмінили. Це вже не моя дитина, яка була колись. Зіниці розширені, при вживанні розширюються зіниці, і це помітно неозброєним оком. Але підліток починає все менше дивитися вам очі, максимально не хоче цього зорового контакту і все робить для того, щоб його не відбулося. Коли спілкується по телефону, закриває двері, приховує від вас, поведінка така уникаюча і замовчує тоді, коли ви заходите в кімнату. Підозрілість, звичайно, товариші і друзі вже можуть бути з явними ознаками того, що вони вживають наркотики. Відчуженість. Підліток занурюється в себе і не реагує на оточення, або навпаки, надмірна така активність, збудженість і розлади сну і апетиту. Тобто або багато спить, або зовсім не спить. Також і їсть, або їсть, або багато їсть, або зовсім не їсть. Веселість, енергійність, вона швидко змінюється на втомленість, байдужість, небажання нічого абсолютно робити. Часті сварки, непоодинокі випадки, коли починаються все частіше сварки у родині, непорозуміння у сім'ї, байдужість до виконання кожнодневних завдань, невміння висвітлювати і взагалі розуміти свої власні емоції, ці бурхливі хвилі, які виникають через емоції, погіршення відбувається пам'яті, нездатність аналізувати себе в цілому, різка втрата позитивного мислення, занурюється в себе, немає настрою, не так отримує підліток вже задоволення від світу. Втрата, звичайно, до роботи, У спілкуванні з товаришами проявляє небажання діяти і навчатися також. Явні прояви різних залишок від пігулок, таблеток, можуть бути шприци, порожні якісь флакончики, трубочки, скляні якісь тарочки і багато різних всіх оцих певних таких приладів для того, щоб вживати наркотики. Запізнення додому і порушення звичайного сну, нервозність при запитанні, що сталося, немає конкретної відповіді, роздратування, небажання продовжувати розмову, уникання, втеча з квартири. Так, і все це може вам, все це, що сьогодні я проговорив, всі ці ознаки можуть вам допомогти вчасно це помітити і відреагувати, і почати, звичайно, розмовляти. Адже лікування наркоманії починається саме з розмов. Не потрібно замовчувати проблему в сім'ї, максимально говорити про це рідним, щоб узалежнений не міг брати кошти у ваших рідних людей. Тож для цього потрібно повідомити їм, розказати, що у сім'ї така проблема, і ні в якому разі проблему не замовчувати, а звертатися за допомогою. Якщо вам було цікаве це відео, поставте свій коментар, лайк, поділіться. Я буду дуже вдячний, ваша активність для мене дуже цінна. А якщо потрібна моя допомога, звертайтеся в особисті повідомлення або в публікації є опис і з номером телефону. Телефонуйте, записуйтесь в консультацію. До зустрічі!